Так, стосовно поличок, нам там писали коментар, що, можливо, типа, це не спрацює, можливо, не вийде. Що там, можливо, запечена якась краска, не знаю я, яка вона запечена там була чи не запечена, але вони ржаві були страшні. Пообрізав Вова їх ще вчора. Ось оце те, що бортики були. Він так їх наскоса зробив, щоб не дуже цеплялись. Але я ж кажу, що кембрик я все рівно купила. Бачите, які вони страхолюдні. Він їх зачищає этим, он скільки валяється, мусору, хламу. Зачищає, зачищає, як чим? Щіткою. Ага, ось. Щіткою по металу. А це ти вже мазав оцим преобразовувачем ржавчини? Да? М? Оці. А, ну да. Коротше кажучи, спочатку мазав якимось преобразовувачем, потім його потрібно змити. Ось бачите, ця взагалі вся полущена. От. Змив і, ну, як там заявляється, утворюється якийсь такий спеціальний нальот на цьому желізі. Ось це вони висять уже готові до покраски, да? Оці три готові вже. Я правильно розумію? Навірно, каже. Так що, да. А красити ми будемо пробувати. Вже головне не вбитися. Ось. Емаль для техніки. Водостійка і стійка до мийних засобів. Тут пишеться, що, коротше кажучи, холодильники, морозильні камери, пральні машини, мікрохвильовки зовні, витяжки. Ну, тобто, знаєте, ото буває, стоїть техніка і поржавіла там чи дверки, чи боковушки. Оце, коротше кажучи, така вже є емаль для техніки. І оце ми хочемо нею задути.
Це подивимося на ці 5. Як все вдасться, то тоді ті, що я обтягла стрейч-плівкою, будуть наступними. Ну, не сьогодні, звісно. Ага. Я забула, скільки там написано, вона сохне. Ой. Час висихання на відлип 15-20 хвилин. За умови температури плюс 25. Ну, де її взяти тут 25? Так. А повної стійкості до механічних впливів поверхня набува за 48 годин. Ну, а ось і наші полички вже в готовому вигляді. Просохли вони в сараї 12 годин. В нас там, нагадаю, та ще вчора потепліло, було більше 20 градусів, бо пташки ж там були і там був увімкнений конвектор. От, тому ми на ніч його ще залишили, не дивлячись на те, що птахи вже виселилися, для того, щоб добре просохли ці палички. Сьогодні вранці ми їх занесли в хату. Ще 3 години вони досихали, скажімо так, в хаті. Запаху від них немає взагалі ніякого. Вони не липнуть ніде нічого. Так, можливо, Катюша й була права, що там використовувалась зовсім інша фарба. Є де-інде. Ось отакі, бачите, як наче попідіймало стару краску. Але в порівнянні з тим, якими вони були, подивіться, це небо і земля. Це абсолютно чисті, ідеально білі, рівненькі ось такі полички. Тому я вважаю все ж таки, що я не даремно це все розтіяла. І скажу навіть більше, я ж купила оту силіконову шлангочку, щоб ось сюди поодягати, щоб не царапатися. А Вова, коли обрізав, я думала, він просто рівно так обріже і все. І воно буде шкапатися. А він, коли обрізав, він якось так позачищав оці зрізи, що вони майже взагалі ідеальні, вони майже не відчуваються. Ну, є де-інде там трішечки, як зазубринка. Ось, наприклад.
Ось торчить трішки далі. Але сам смисл в тому, що вони ідеальні. Зараз піду принесу коврики, я їх перемила. І буду застеляти полички і розсортовувати, що куди. А то у мене тут як у рукавичці. Так що так, недаремно придбали і щітку, і отой, як його там, преобразовувач, і фарбу. Витратили час. Я вважаю, воно того було варте. Набагато краще стало. І головне, що тепер немає ніякої ржавчини і нічого з них не сипеться вниз. Коротше, реставрація вдалася.